Леді та джентльмени, Ваші облиски для леді рейвен. Стій, чекай, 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 Я ж ну зав'яжу. А ну не придурюйся, це серйозно. <проб> Побігли. Ну, вибач. Я винен. Я тут... Ми зайшли! Леді рейвен. Місцеві спад, тату. Дякую. Дякую, цей день. Найкращий в моєму житті. Купер, Джеймі! Чого тут стільки поліції і камери скрізь, Джеймі? Я не повинен казати. Щось відбувається? Ти мене не спалиш. Даю слово. Знаєш м'ясника? Навіжений козел, що розгулює і рубає людей на шматки. Федерали дізналися, що він сьогодні буде тут. Вони готують западню для нього. Увесь концерт. Це западня. Вони пасуть всі виходи і перевіряють кожного. Йому звідси не вибратись цього серпня. Тато, вибачте, що сказав? Приготуйтеся до нової історії зі світу Емнайта Ямалана». Ваша донька не забудеться.